Що потім робить дитина чи ви робите? Вони шукають, куди рухається. Одним рухом вам треба ефективно загальмувати, не втратити цей потужний потенціал, який ви створюєте, і потім сильно відштовхнутися, щоб таз долетів. Рухатись в успішну зону. І навіть ти казав, що в тебе праве стегно не рухливе, але дивися, як далеко ти вже йдеш. Що ви штовхнули вправо, і далі вам треба повернутися вліво. Таким чином у вас в препозиції розгинання, але змащуєте і поліруєте ви кульшовий. Її хемстринги вже в шоці.
Вони розм'якшені.
І сюди. Така. Тобто переміщення – це рух тазу в просторі, де таз передається двома кінцівками. Іде відштовхування, розгинання, бачите, таз він постійно.